Як платити за страховку як звичайний українець, а не як олігарх? Схоже на якусь дідовщину. Можуть загнути таку ціну, що простіше вже буде купити нову машину. Бо якщо ти хочеш нагнути страхову, то в результаті нагне тебе вона. Потім може з'ясуватися, що ти застрахував машину лише від падіння метеориту. Скільки вже можна здирати грошей? Вони хочуть зідрати з тебе якомога більше грошей. Здорово, братва! Сьогодні затронемо тему, яка всіх горить останнім часом. Це ціни на страховку. Бо кожен з нас, коли в цьому році оформляв О С Ц П В або КАСКО, думав про те, скільки вже можна здирати грошей. Але є декілька схем, за допомогою яких можна серйозно заощадити. Відразу попереджаю, всі схеми, які я розказую, будуть легальні, бо якщо ти хочеш нагнути страхову, то в результаті нагне тебе вона. Отож, тисни лайк, а ми поїхали розбиратися, як платити за страховку як звичайний українець, а не як олігарх. Перед початком цього відео хотів би зауважити, що дев'яносто відсотків глядачів дивляться мої відео без підписки. А це ж не важко, просто натисни підписатися і от побачиш, з цього моменту тебе буде преслідувати усюди щастя.
Бажаю вам щастя, здоров'я і довго років прожити.
Друзі, трошки відволікаю вас від випуску корисною порадою. Ви знаєте, що я часто відвідую всілякі форуми, нетворкінги, в яких знайомлюся з великою кількістю успішних підприємців та спікерів. Одним з таких підприємців є Саша Орловський. Він займається криптовалютою вже понад шість років, і за цей час через його академію пройшло більше двадцяти тисяч людей. Лише думайтесь в ті цифри. двадцять тисяч людей пройшло і дізналися, що таке криптовалюта за допомогою Саші та його академії еф еф ей. Саша є великим прикладом та мотиватором для мене, адже в двадцять три роки він купив квартиру в Дубаї, відвідав понад тридцять країн світу, а також в серпні вже забрав новеньку бі ем дабл ю ікс шість салону. Це просто мрія. Ось декілька прикладів з Діскорду академії, де люди діляться своїми досягненнями. Там ще багато чого, але я саме хотів звернути увагу на оці автомобілі. Дуже скоро Саня для вас проведе безкоштовний майстер-клас, в якому розкаже, як заробити свої перші тисячу доларів. Про що ви можете дізнатися на ефірі. п'ять простих способів заробітку без вкладень і досвіду у двадцять п'ятому році, аналіз монет, які можуть зрости від трьох до тридцяти разів, покроковий план доходу до п'яти тисяч доларів щомісяця та десять помилок новачків, які призводять до втрат. Знаєте, криптовалюта – це не міф, а високооплачувана віддалена робота та реальний інструмент для фінансової свободи. Ця сфера дуже стрімко розвивається, тому криптокомпанії готові платити солідні гроші. Головне – навчатися у перевірених експертів. Переходьте за посиланням в описі або ж скануйте ку ар код на екрані І реєструйтесь на майстер-клас, дізнавайтеся, як криптовалюта може змінити ваше життя. Одразу після реєстрації Саня відправить вам у Telegram бонус три перевірених способи заробітку від півтори до десяти тисяч доларів. Поспішайте, не втрачайте шанс дізнатися, як змінити своє фінансове майбутнє та отримати життя мрії. Для початку давайте взагалі розберемося, чому ціни на страховку такі конячі. Причина номер один. Страхові компанії, як Верховна Рада, вони працюють собі на вигоду.
Зупиніться! Я скажу, колеги, зупиніться!
Ужас, ужас.
Тобто вони хочуть зідрати з тебе якомога більше грошей. Буває таке, що у двох людей однаковий автомобіль, однаковий вік, а платять вони по-різному. Один там, наприклад, три тисячі, а інший п'ять тисяч. Причина номер два – це ризики. Якщо ти живеш у великому місті, наприклад, у Києві, Харкові або Одесі, ціни на страховку в тебе будуть більші, бо там більше Д Т П. І причина номер три – це я забув. Третя причина – це твоя історія. Якщо в тебе вже раніше були Д Т П, або якщо в тебе мало стажу, відразу плати більше. Схоже на якусь дідовщину. А тепер до найцікавішого. Як же економити на О С Ц П В? Лайфхак номер один. Просто порівнюй варіанти в різних страхових. Відкриваєш сайти-агрегатори, вводиш свої дані і порівнюєш, де дешевше.
Я просто похлопаю.
Лайфхак номер два – це знижка за безаварійний стаж. Якщо ти декілька років їздиш без Д Т П, страхові компанії роблять знижку, але зачасту вони про це мовчать. Тому дзвониш в страхову, кажеш, я їжджу як пенсіонер у неділю, зробіть мені знижку.
Дев'ять чи десять? Десять! Десять? Да! Да. Да!
Лайфхак номер три – це реєстрація в іншому регіоні. Якщо в Києві страховка коштує чотири тисячі гривень, то в якомусь Козятині дві тисячі п'ятсот. Якщо ти маєш якихось родичів в маленькому містечку, попроси оформити страхову на себе. Каско – це вже зовсім інша історія. Але якщо ти хочеш реально застрахувати машину, ось тобі три лайфхаки. Перше – це франшиза. Якщо ти ставиш франшизу в п'ять тисяч гривень, тоді і ціна на страховку значно зменшується. Друге – це обмеження по водіям. Якщо ж е, ти страхуєшся лише на себе, а не на всю сім'ю, чи хто в тебе там їздить на автомобілі, то і ціна знижується. І третє – це обслужування в офіційного дилера. Е, тобто, тобто, якщо при Д Т П ти ремонтуєшся на звичайному С Т О, то це виходить набагато дешевше, бо на дилері можуть загнути таку ціну, що простіше вже буде купити нову машину.
Також ще є деякі речі, яких робити не потрібно при страхуванні авто. Перше, не купуй страховку в банку, бо там, як зазвичай, набагато дорожче. Друге, уважно читай договір, бо потім може з'ясуватися, що ти застрахував машину лише від падіння метеориту. І третє, не бери найдешевший варік без перевірки, тому що страхова може опинитися одноденкою і е, ти це дізнаєшся тільки коли настане час виплат.
Задовбали, скотиняки.
Отже, якщо хочеш зекономити на страхуванні, юзай ці поради, перевіряй страхові та не ведись на розводи. Якщо в тебе є якісь свої лайфхаки, обов'язково напиши їх в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Також постав лайк, підпишись на канал, бо наступне відео буде ще цікавіше. А з вами був BODYA AUTO, всім адіос!